Працюють над тим, щоб стабілізувати нашу енергосистему. На Львівщині вже півроку функціонує найбільша на заході України вітрова електростанція. Вона генерує 5% від всього споживання Львівської області і здатна повністю забезпечити енергією місто, наприклад, завбільшки як три Самбори. Це спільний проєкт групи українських компаній «Екооптіма» та чеських партнерів, в який вони інвестували по 50%. Загальна вартість його становила 75 мільйонів євро. Відтак, це найбільша іноземна інвестиція у Львівську область і в Україну за час повномасштабної війни.
Чехія взяла собі під патронат Дніпропетровську область, але, напевно, найбільший проект, який реалізований в час війни саме у Львівській області. Це проект, який вкрай важливий для нас, тому що ми неодноразово говоримо про децентралізацію постачання електроенергії. Він дасть можливість забезпечити електроенергію, якщо в автономному режимі, більше 45 тисячам домогосподарств.
Усю електроенергію на станції генерують 10 потужних вітряків. Її через 14-кілометрову лінію передають на підстанцію «Укренерго», звідки енергію розподіляють відповідно до потреб міст і сіл. Наразі ж тут генерують 12% альтернативної енергетики на Львівщині. Будівництво вітроелектростанції розпочали ще у 2021 році. Проте через повномасштабне вторгнення виникли затримки із транспортуванням обладнання, коли іноземні фахівці не наважувалися їхати до України. Логістика була дуже складною, оскільки техніка прямувала в Україну з кількох країн Європи. Та попри значні ускладнення, інвестори все одно продовжили будівництво. Монтували та вводили цю станцію в експлуатацію виключно українські спеціалісти, яких запрошували з цілої України.
Ні одна компанія європейська не захотіла їхати, бо війна, страховки нема. Ми купили кран Екооптіма. До речі, що таке кран? Кран – це 67 фур. Тобто 67 машин фур приїжджають, щоб зібрати цей кран. Під час будівництва тут працювало більше ніж 200 людей, а це майже рік будувалося.
A je to také doklad toho, že takovéto projekty velké investiční mají smysl.
Я завжди наголошую на тому, що такі проєкти мають сенс. Я наголошую на цьому як на переговорах у Брюсселі, Європейському парламенті та НАТО. Ми не боялися тут працювати. До прикладу, фірма Моравських нафтових шахт, яка вже тут діє 10 років, ми маємо хороший досвід співпраці з ними, не лише тут, а й на заході від Чехії. І зі своєї сторони намагаємося підтримати, щоб ці фірми мали менші ризики.
Které snižují riziko, že by o své investice přišly.
Інвесторам навіть довелося в кількох місцях будувати фактично нову, більш пряму дорогу для транспортування вантажу.
Для довезення елементів був розроблений окремий проект. Цей проект передбачав демонтаж Існуючих елементів, які пролягали попри дорожні проїзди. Це були такі як світлофори, огорожі, желізні переїзди. Ми це все демонтовували на час будівництва і потім монтували назад. Основною перевагою вітростанцій є те, що вони, як я казав раніше, виробляють електроенергію в зимовий період, коли у нас пікове споживання.
Цінним бонусом до зведення вітрової електростанції, як зазначає староста села, стали нові робочі місця, гарні дороги до населених пунктів, де їх взагалі не було, та приплив туристів до міст і сіл довкола підприємства.
Зробили дорогу сюди безпосередньо до вітряків, а це також є сполучення села Орів та села Зимівки. Ще є перевага в тому, що дуже багато туристів. Це неймовірна локація для туристів. Вони приїжджають субота, неділя, тут дуже багато людей. І люди цікавляться, особливо цікаво вечором, адже Орів називають селом маяків.
У військовій адміністрації додають, чим більше стане децентралізованих джерел електроенергії, тим вища ймовірність, що в районах, де ті встановлені, відключень світла не буде. Проте, щоб забезпечити повну енергетичну незалежність нашої області, потрібні 20 таких станцій. Тож наразі вже готові напрацювання щодо наступних таких проєктів на Львівщині. Софія Фенко, Максим Турчинський, Святослав Кіналь, телеканал НТА.